Наталю, вітаємо вас з перемогою. Як гадаєте, що саме вам допомогло перемогти?
Наверное, моя песня и какая-то внутренняя сила, которую я старалась со сцены подать.
На якому факультеті ви вчитеся? Ким ви будете після випуску з інституту?
Международное право. Буду стараться, хочу заниматься частной юрпрактикой.
Сьогодні ви почали свою кар'єру красуні, можна сказати. Є мрія продовжувати? Тепер піти на кастинг конкурсу «Міс Україна» чи «Міс Всесвіт».
Просто в университете немножко другие стандарты, и может любая девушка. Я все-таки считаю, что я со своим ростом без каблуков 157 сантиметров, в какие меня не одень, и плюс все-таки это не мое.
Разом з титулом, стрічкою короною ви виграли поїздку до Сполучених Штатів Америки на курорт Маямі. Чим будете займатися у Маямі?
Я в Америке не была, очень хотела в основном отдыхать, потому что подготовка к конкурсу плюс учеба. Для меня это важно, я хорошо учусь и, в принципе, отдохну, а потом сразу обратно.
Кажуть про те, що у КІМО не вчаться звичайні діти. Це діти чиновників, діти бізнесменів, і вступити коштує певних грошей. Чия ви донька?
Я считаю, что в первую очередь тут нахожусь и даю интервью как победительница мисс КИМО, мисс МВ.
Все ж таки, ну чим займаються ваші батьки?
Они работают, не покладая рук.